Є одне одвічно складне запитання. To be or not to be. Але на сьогодні є трошки складніше. Кому платити за воду? Бучасервіс чи Ірпіньводоканал? Давайте ми зараз попитаємо мешканців, кому вони платять. А далі ми спробуємо розібратися, кому треба платити і на яких підставах. Мене звати Олександр Борцов, з вами медіа thebuchacity.
Ми поки не платимо, тому що наш будинок не введений в експлуатацію.
Не введено в експлуатацію. Зрозуміло, дякую.
Ірпіньводоканал.
У вас з ними контракт, правильно?
Так, так.
І ви не переходили на бучасервіс. Бучасервіс чи ірпіньводоканал?
Не знаємо ще даже
Ще не знаєте. От ми якраз намагаємося розібратися з цим запитанням, тому проводимо.
Не знаємо, квитанції прийшли, але ще не знаємо, ще не платили.
Зрозуміло.
Ну чого в Ірпінь платить? Як ми маємо своє, бучанське, все своє, і ЖКХ, і то все, все вже своє має.
В Бучанській міській територіальній громаді надавачем послуг централізованого водопостачання та водовідведення є комунальне підприємство «Бучасервіс». Ще до війни в нас були плани і, відповідно, було прийняті управлінські рішення міською радою, виконавчим комітетом, згідно якого «Бучасервіс» буде єдиним надавачем послуг. Війна дещо внесла корективи в ці всі плани, вона відтягнула, зрозуміло, було не до того, основне питання була відбудова і приведення до нормального життєдіяльності якраз нашої територіальної громади. Проте, провівши відповідні організаційні заходи, КП «Бучасервіс» фактично з моменту деокупації по даний час змогло налагодити і систему водопостачання, і систему водовідведення, технічно переоснастити і наші свердловини, і відповідно каналізаційно-насосні станції, провести прочистку їхню, промивку і організаційно повністю підготуватися до надання цих послуг. Останнім таким документом і перешкодою, чому «Бучасервіс» не могло раніше відповідно здійснювати нарахування за фактично надані послуги протягом 2022 року, це було отримання спецдозволу на користування надрами. Проте цей документ «Бучасервіс» отримало в грудні, наприкінці грудня 2022 року і має всі юридичні підстави на сьогоднішній день з 1 січня 2023 року нараховувати відповідно плату і виставляти платіж за послуги з водопостачання. Що стосується послуг за водовідведення, на сьогоднішній день ми в стадії погодження договору тристороннього договору між Київводоканалом, Ірпіньводоканалом і Бучасервісом. Відповідні офіційні пропозиції укласти договір було надіслано. Ми очікуємо відповіді, очікуємо підписання цих договорів. І ми сподіваємося, що якраз до настання розрахункового періоду, це якраз кінець січня, початку лютого, ми матимемо також підписані ці договори і матимемо можливість також виставляти відповідні плату за надання послуги із водовідведення. Тому ситуація така, що єдиним надавачем послуг на території Бучанської громади є «Бучасервіс», який має всі документи, які вимагає законодавство, і має право на законних підставах надавати відповідні послуги і брати за це плату.
Станом на сьогоднішній день, згідно даних офіційних відкритих реєстру «Судова влада», жодних спорів між Буча-сервіс, КП «Бучасервіс», КП «Ірпіньводоканал» чи між КП «Ірпіньводоканал» і Бучанською міською радою немає. Я хочу сказати, що якщо ми говоримо про такі договори, як договір на надання послуг з водопостачання і водовідведення, це є договори публічної оферти, вони договори приєднання. Тобто вони публікуються на сайті, у нас вони є опубліковані. Абонент, отримуючи відповідну послугу, здійснюючи певний платіж, він фактично дає згоду на укладання цього договору. Знову ж таки, в абонента є право, якщо він наполягає на письмовій формі договору, він може звернутися до відповідно абонентського відділу «Бучасервіс» по Енергетиків 2 і заключити письмовий договір. Що стосується договірних відносин, ми рекомендуємо абонентам і відповідні, наскільки мені відомо, форми юристи «Бучасервіс» вже розробили, і вони як рекомендаційну форму будуть надавати абонентів. Кожен абонент в письмовій формі зможе повідомити КП «Ірпіньводоканал» про те, що вони відмовляються від відповідного договору і просять не здійснювати нарахування. Тому що фактично Ірпіньводоканал послугу не надавав. Протягом 2022 року, я скажу навіть більше, з моменту повномасштабного вторгнення, з 24 лютого і по даний час, КП «Ірпіньводоканал» не надавав жодної послуги по Бучанській громаді. Що я маю на увазі? За електроенергію по всіх об'єктах платить КП «Бучасервіс». Відповідно, обслуговування технічне, прочистка, промивка, аварійні ремонти і все інше здійснює «Бучасервіс». Тому тут логічно постає питання, платиться за послугу, а якщо послуга не надається, то відповідно і платежі є безпідставними. Тому ми для уникнення непорозумінь є відповідна типова форма, яка буде доступною в публічний доступ. Я думаю, що це буде на платформі Google Docs. І відповідно кожен може скористатися, вписати відповідні дані і направити на адресу КП «Ірпіньводоканал» для уникнення непорозумінь. В таких випадках, відповідно, юридичний підрозділ КП «Бучасервіс» буде надавати їм допомогу, консультації, відповідно, в оформленні подібних документів. Тому що ми теж розуміємо, що дійсно така проблематика може бути. Ми також пропрацьовуємо варіант, можливо, в ЦНАПі. Відповідно, адміністратори зможуть десь підсказати, допомогти заповнити ту чи іншу форму і її відправити, хоча б там на електронну пошту. Якщо ми говоримо люди похилого віку, які є отримувачами субсидій, все рівно звертаються в управління соціальної політики відповідно подають відповідні документи для того, щоб отримати субсидію, то такі категорії громадян цю первинну фактично правову допомогу зможуть надати в управлінні соціальної політики.
В плані водопостачання ми повністю незалежні від Ірпіньводоканалу чи від будь-яких інших суб'єктів. Поясню, чому. Вода в централізованій, ну, в мережі централізованого постачання в межах Бучі, Ворзеля і інших населених пунктів нашої громади береться із артезіанських свердловин, із підземних родовищ. Відповідно, саме в чому й полягала необхідність отримання спеціального дозволу на користування надрами, тому що вода – це є, власне, надра, із свердловин вона добувається і подається в систему централізованого водопостачання, подається в резервуари чистої води на Пушкінській і, відповідно, звідти після очищення подається в мережу. Тому Буча і Ворзель, інші населені пункти беруть воду із підземних родовищ, їх запаси є достатніми, відповідно, спеціальний дозвіл на водокористування вказує, які ліміти, які об'єми може забирати якраз підземних родовищ Буча-сервіс і подавати мешканцям. Я скажу, ці ліміти, вони розраховані також на перспективу, вони враховують всі там сезонні зміни там по споживанню, збільшення, зменшення. Тому в плані водопостачання і видобування води ми не залежні. Цей договір зараз перебуває, ну, в стадії підписання. Дійсно, проект договору, який було розроблений якраз юристами Буча-сервіс і спільно з юристами ПРАТ «Київводоканал», з усіма відповідними додатками, відповідно показниками і даними лічильників на стоки, тому що в нас на четвертій каналізаційно-насосній станції стоїть великий, ну, лічильник на стоки, який рахує, скільки стоків споживає, ну, фактично продукує Бучанська громада. Я маю на увазі Буча, Ворзель. І, відповідно, ці документи були подані офіційним листом. Є відмітка до КП «Ірпіньводоканалу» і до ПРАТ «Київводоканалу». Вони зараз знаходяться на стадії підписання. Ми вказували в листі, що протягом 10-денного терміну вони розглянули і або підписали, або надали свої вмотивовані пропозиції, що там треба доопрацювати. Ми сподіваємося, що до настання розрахункового періоду все-таки вдасться це питання врегулювати, і ми вже на початку лютого також матимемо правові підстави для нарахування відповідних платежів за водовідведення. Буча-сервіс обслуговує всі каналізаційно-насосні мережі, але фактично тут є юридична зачіпка, що якщо ми беремо калькуляцію і складову тарифу, то у нас немає поки що договірних відносин із Ірпіньводоканалом і Київводоканалом про прийомку цих стоків. Тому ми, оце фактично остання юридична перешкода, яку ми врегулювавши, яку ми матимемо повністю всі підстави для нарахування за стоки.
Хочу сказати, що Буча-сервіс нараховує плату за водопостачання і, сподіваюсь, також і за водовідведення виключно з 1 січня 2023 року за споживання. За попередній період, який був до 1 січня 2023 року, Буча-сервіс не стягуватиме цих платежів, відповідно. Станом на сьогоднішній день тільки за водопостачання з 1 січня. І врегулювавши до кінця місяця питання із договірними відносинами з водовідведенням, так само платіжка буде за водовідведення, але так само з 1 січня. Тобто ми не будемо виставляти платіжні документи, там, скажімо, там, за 22 рік, там, чи за квітень, чи за березень, чи за травень. Тобто всі точка відліку для Буча-сервісу йде з 1 січня 2023 року, поточного року. Тут питання в тому, що не маючи спеціального дозволу на користування надрами, Буча-сервіс не мав права офіційно виставляти платежі за спожиту воду. Звичайно, що Буча-сервіс протягом 2022 року змушений був обслуговувати всю систему, ремонтувати, утримувати, платити електроенергію для того, щоб вона функціонувала і не вийшла з ладу. Але так законодавство прописано, що продавати фактично воду абонентам, якщо це, ну, а це вода йде під підземні родовища, це йдуть на надра, без отримання цього дозволу на спецдозволу на користування надра вони не мали права. Тому, щоб не порушувати вимог законодавства, якраз ми дочекалися отримання, поки пройшла ця вся процедура, вона досить тривала, погодження. Ми дочекалися, поки вони отримали спецдозвіл на користування надрами, і вже з 1 січня ми по всіх статтях, по всіх юридичних нормах маємо право нараховувати відповідні платежі за воду. Але стягувати кошти за попередні періоди, коли ще цього спецдозволу не було, Буча-сервіс не має права, і вона цього робити не буде. Якщо люди платили до Буча-сервіс, то буде перерахунок, тобто ці сплачені кошти, вони будуть поставлені в рахунок майбутніх платежів. Людина, яка сплатила відповідні кошти за водопостачання, вона звертається до абонентського відділу Буча-сервіс з відповідним підтвердженням, це квитанція про оплату, і каже, я по такому-то лічильнику здійснила оплату. Відповідно, робиться перерахунок, і ці кошти, які були проплачені, вони ставляться в рахунок майбутніх платежів. Тобто, фактично, в людини буде по особовому рахунку переплата. Там, якщо людина там рік платила, ну, буде рік в неї переплата. Але ці кошти, як плата за минулі періоди, вони не можуть бути стягнуті категорично.
За водовідведення люди не мають також правових підстав здійснювати оплати на Ірпіньводоканал. Чому? Тому що Ірпіньводоканал не є надавачем послуг по водопостачанню, водовідведенню по Бучанській громаді, фактично не здійснює утримання, обслуговування цих мереж, не здійснює оплату електроенергії. А я хочу акцентувати також увагу, що договірні відносини по оплаті електроенергії по об'єктах водопостачання, водовідведення, по свердловинах і по каналізаційно-насосних станціях Бучасервіс заключив із Київською обласною енергопостачальною компанією. І він по лічильникам кожен місяць платить відповідну електроенергію. Тобто, не несучи затратної частини, знову ж таки, Ірпіньводоканал і фактично не обслуговуючи, Ірпіньводоканал не має правових підстав отримання цих коштів. Ці кошти, якщо навіть якимось чином абонент, знаєте, як то кажуть, по старінки заплатить, то він тоді матиме право повернення цих коштів з Ірпіньводоканалу як безпідставно набутого майна, фактично, згідно законодавства. Це також робиться, відповідно, там лист, претензія, прошу повернути як безпідставно сплачені кошти, і вони тоді будуть зобов'язані ці кошти повернути, тому що послуга не надавалась. Ця квитанція буде одна, в цій квитанції буде і абонентська плата. Абонентська плата на сьогоднішній день, відповідно до затверджених тарифів виконавчим комітетом Бучанської міської ради, становить для тих будинків, де встановлено вузли комерційного обліку, буде 13 гривень 74 копійки з ПДВ. Для абонентів в житлових будинках, які відсутні лічильники, відповідно, вузли комерційного обліку, це буде 10,75 з ПДВ. Я хочу підкреслити, що це не за куб там, чи не там, це з абонентського рахунку. Тобто, якщо там одна квартира, один абонентський рахунок, то в місяць з однієї квартири там, відповідно, буде там 10,75 там, чи 13,74. Це що стосується абонентської плати. Що стосується самих якраз уже вартості кубу, то вартість кубу води затверджена також 11 гривень 21 копійка з ПДВ, це вартість кубу води. І відповідно водовідведення 18 гривень 89 копійок, це вартість за куб відповідно каналізаційних стоків. Ці тарифи були затверджені в січні минулого року. Відповідно, зрозуміло, що енергоносії виросли і складові тарифи вони зараз пішли вгору, але ми розуміємо складну ситуацію, пов'язану з військовим станом, то ці тарифи вони є діючі, вони переглядатися найближчим часом не будуть. Я більше скажу, що ми зараз також працюємо спільно з такими надавачами послуг, як Теплокомунсервіс, як Крамар Еко, щоб ми на перспективу вийшли взагалі на єдину платіжку.
Де це можливо, щоб в одній платіжці було там теплопостачання, водопостачання, водовідведення, відповідні там абонентські плати, тому що абонентська плата і по теплопостачанню також є, і по водопостачанню. Тобто ми хочемо це все уніфікувати. Але якщо в даному контексті ми говоримо про водопостачання, то все буде в одній платіжці. Всі три фактично складових тарифу будуть відображені в одній єдиній платіжці. Ну, ми собі ставимо таку мету десь за півроку це все вже уніфікувати. Зараз, ну, проблема в чому, що відповідних абонентських баз, які би могли б пришвидшити цей процес, ірпіньводоканал, ну, на превеликий жаль, не передав на Бучасервіс, тому ми змушені зараз цю абонентську базу фактично набувати в ручному режимі. Тобто якраз контролери відповідні наші ходять, роблять, пломбують зараз лічильники, є відповідний графік пломбування, знімають показники лічильника і фактично цю абонентську базу, вона десь Буча Ворзель, це приблизно 28 тисяч абонентів. Тобто ми цю абонентську базу зараз набуваємо вручну. Якщо ми говоримо про такі базові речі для Бучасервіс, як сайт, як особистий кабінет, щоб кожен міг подати показники лічильника фактично через особистий кабінет там, чи оплатити через особистий кабінет, то ми десь плануємо там за місяць, місяць-півтора вже вийти нам на демо-версію сайту там, і відповідно особистого кабінету. Процес перепломбування лічильників він уже йде. У нас відповідно є бригади Бучасервіс, які здійснюють перепломбування, розроблені графіки. Ці графіки доведені до відома голів ОСББ, відповідно, управителів будинків. І ми плануємо десь за 2 місяці провести повністю процес опломбування. Відразу хочу, користуючись нагодою, звернутися до тих громадян, які знаходяться тимчасово як вимушені переселенці в інших регіонах України або знаходяться за кордоном, що хай вони не переживають, після того, як вони повернуться знову ж таки до Бучі, вони можуть подати заявку до Бучасервісу і, відповідно, їм буде здійснено перепломбування лічильника. Ми зараз також направили відповідні листи до Мінрегіону для того, щоб вони нам надали роз'яснення, яким чином буде здійснюватися нарахування за надані послуги з водопостачання і водовідведення, якщо лічильник не перепломбований з якихось причин. Ми десь, ну, очікуємо відповіді, але попередньо нам як пояснили, що ми тоді зможемо нараховувати відповідну послугу по базових показниках. Є відповідні нормативи, як нараховується послуга за водопостачання і водовідведення при відсутності лічильника. Тобто таким чином, потім, коли буде здійснено уже перепломбування і звірка лічильника, перевірка на предмет його справності, там, відсутності втручання, все інше, тоді буде здійснено перерахунок КП «Бучасервіс» і будуть братися до уваги показники вже лічильника. Таким чином.
Графік, знову ж таки, є або, ну, якщо ми говоримо про форму управління ОСББ, або, відповідно, є управитель у будинку. Якщо ми говоримо про там, управителі, це можуть бути приватні компанії, може бути той же самий Буча-сервіс, який є надавачем послуг по водопостачанню. В нього в управлінні там десь 160 будинків, там 163, здається, будинки знаходяться в нього в управлінні. Тобто, фактично, в тих мешканцях, там, як ми, знаєте, звикли говорити, там жеківські будинки, то в таких жеківських будинках мешканці можуть звернутися до того ж Буча-сервісу, сказати, які графіки у вас по нашому будинку опломбування, вони нададуть. І той, хто не встиг, то там, ну, можуть зробити відповідну заявку, там, і вони там, звичайно, не йдуть там по кожному дзвінку, знаєте, персонально до когось, а вони узагальнюють відповідні дані по будинку. Якщо там є кілька заявок, то вони позачергово приходять і допломбовують ті квартири, які, скажімо, не встигли допломбувати. Тут також, якщо ми говоримо про пломбування, є ж там в основному два типи лічильників. Є більше в нових будинках, в новобудовах лічильники винесені на коридор, ну, в парадні, і фактично там є, ну, доступ до нього, там, навіть якщо співвласника, там, ну, власника квартири немає вдома, то це не є перешкодою, відповідні фахівці прийшли, перепломбували і все. А складність виникає в тих квартирах, в тих будинках, де лічильники стоять всередині квартири, де треба фізичний доступ, тут зрозуміло, без власника ніхто не має права туди втручатися, це треба, щоб був власник, а це так само багато організаційних питань, хто на роботі, хто пізно повертається з Києва. Тобто є ці всі моменти, ми так прогнозуємо, що будуть, ну, не всі відразу зможуть опломбувати, але ми хочемо зразу зараз пройти основна маса тих, хто надає доступ опломбувати, вже потім по окремих заявках фахівці КП «Бучасервіс» будуть здійснювати допломбування вже тих лічильників, які вони не встигли з тих чи інших причин зробити. По якості води Бучасервіс заключив відповідну угоду із сертифікованою лабораторією, яка періодично, там, з періодичністю, там, здається, раз в місяць бере відповідні проби води і слідкує за якістю водою. Разом з тим, якщо абонент, який побачив, що в нього там з крана тече вода або візуально, або там по запаху, або там по властивостям, там вода не чиста чи не тої якості, яка заявлена, він знову ж таки залишає заявку на Бучасервіс, відповідно про те, що вода неякісна. Фахівці з залученням лабораторії обов'язково приїжджають, беруть проби води, відповідно, на аналіз і потім дають відповідні результати. Орган також, якщо, ну, з якихось причин там, чи там можливо бути така ситуація, що там абонент каже, я, ну, не довіряю, наприклад, там, цій лабораторії, звичайно, він може також подати в незалежну лабораторію, яка зробить відповідні аналізи, і ці аналізи також будуть взяти до уваги. Але на перспективу ми хочемо вийти На те, щоб у нас була своя комунальна лабораторія. Ми зараз вивчаємо це питання, як в практичному сенсі це організувати для того, щоб ми могли оперативно постійно контролювати якість питної води, для того, щоб ми могли моніторити стан. Якщо ми впровадили якісь заходи, наприклад, зараз там іде у нас впровадження проєкту станція фактично резервуари чистої води із водоочищенням на Склозаводській. То якщо ми впроваджуємо якийсь захід, то ми зразу матимемо можливість через лабораторію взяти аналіз відповідної води і сказати: дивіться, от ми впровадили, до цього заходу у нас була там високий вміст заліза, там вода належної якості, ми впровадили, ми взяли аналіз, ми бачимо, що вода стала кращою. Тобто ми тоді зможемо оперативно ці всі речі робити. Там в цьому спецдозволі є відповідні координати і адреси свердловин. Ми розуміємо, що при звичайних умовах ми б опублікували його повністю і з хорошим розширенням. Зараз в умовах військового часу, опублікувавши відповідно дозвіл, в якому вказані об'єкти критичної інфраструктури, де ще й з координатами, ну, ми фактично зробимо для себе ведмежу послугу і для ворога ми тільки підіграємо. Тому, якщо хто хоче ознайомитися з цим документом в оригіналі, він може звернутися до КП «Бучасервіс», відповідно, і його подивитися в оригіналі, там з мокрою печаткою, з голограмою, з усіма іншими реквізитами. Крім того, якщо зайти на сайт Держгеонадр, там також є електронні реєстри, і там можна відфільтрувати той спецдозвіл, який надавався КП «Бучасервіс». І також, знову ж таки, запит на публічну інформацію, належним чином звірна копія має бути надана на запит на публічну інформацію. В цьому абсолютно проблем немає. І я хочу сказати, що якщо там хтось думає, там, я теж читав коментарі, там різні були там, знаєте, конспірологічні теорії, що це там і дозвіл якийсь несправжній, там і все інше. Хочу сказати, що всі процедури абсолютно дотримані, і перевірити це все, ну це ж дуже легко. В нинішніх умовах, коли в дії вже не знаю сконцентровано скільки видів електронних послуг, то це перевірити дуже легко. Я вже не говорю про те, що можна дати запит на Держгеонадра, який видавав, власне, цей дозвіл, який підтвердить, що він видав, що він справжній, що він діючий, і що на підставі нього можна надавати послуги з водопостачання, водовідведення.